Хліб – звичний продукт у кожному кошику, але чи завжди він такий корисний, як нам здається? На етикетках часто пишуть цільнозерновий, але це не завжди правда. Виробник обіцяє, але у складі цільнозернового борошна лише кілька відсотків. Справжній цільнозерновий хліб має містити не менше 51% цільного зерна. А це що в нас? Чи відповідає назва дійсності? Ось тут все чесно, більшість борошна саме цільнозернове. Беру. А що тут? 80%? Беру. А цей знову тільки маскується під здоровий.
Uh-oh.
Знайшла ще один чесний продукт. Супер! Тож три варіанти, в яких справді більше половини цільне зерно. Читайте склад, і ви оберете користь. З вами дієтолог Антоніна Олійник. Їмо розумно!